Ну і що ти збираєшся робити? Не знаю. Треба татові сказати, а потім дев'яносто дев'ять відсотків аборт. Ти що, на приколі? А як же цукерки? Ой, та дістав ти вже зі своїми цукерками. Тато приїхав. Удачі тобі, мам. Дякую. Вона мені б знадобилася. Ну і як ти? Він сказав, щоб я йому більше не дзвонила. От козел! Як говориться, на одного покидька ме. Та як ти смієш таке говорити про батька? Мам, я не розумію. Після двадцяти років шлюбу і двох дітей він тебе кинув із-за такої маленької причини? Що ти маєш на увазі? Мам, він і не таке робив, коли ти їздила в командировку. Ти не знаєш, скільки він життів моделей загубив. Які ж штучні кралі тієї ночі був. Кирил правий. Тож залишай дитину, це йому буде як покарання. А де ми візьмемо гроші? Ви ж розумієте, що це будуть складні вісім місяців? Розуміємо, але будемо намагатись.